Навіщо взагалі придумали міф про те, що Землі мільйони років? Насправді, Біблія нас навчає, що Землі всього 6 тисяч років. І 4350 років тому був всесвітній потоп. Що таке 4 тисячі років? Це взагалі нічого. Зараз дуже швидко проходить час. Наша земля, вона молода. Не було ніяких мільйонів років. Їх придумали для того, щоб люди, вони не знали, хто вони. Тому що Бог десь далеко, якісь там мільйони років, і ти не знаєш, хто ти. Тебе навчили, що ти пішов від мавпи, і потім люди живуть як тварини. Але коли людина, вона знає, хто вона, коли вона знаходиться в церкві Божій, вона вивчає Слово Боже, і вона знає, що вона дитина Божа, вона знає, яке її призначення у цьому світі, то її вже не обманеш. Вона вже не буде маріонеткою в руках сатани. І все сфокусовано на те, щоб люди ходили за тілом, щоб вони поклонялись цьому тілу, щоб вони жили тільки цим матеріальним світом. Але Біблія каже, що ті, хто ходять за тілом, вони помруть. А ті, які живуть у Дусі Божому, вони наслідують вічне життя. Духа дає нам Господь. Він знаходиться в церкві. Коли ми вивчаємо Біблію, Господь хрестить нас Духом Святим. Я вас запрошую до церкви, щоб ви прийняли Духа Божого, ви знали своє призначення, що ви діти Божі, і виконали волю Божу на своє життя. Нехай ніхто не обманить вас мільйонами років.